Потужна туса, день другий, let's go!
Повітряна тривога, бля!
Паляниця.
Шист, але ти здатний на значно більше.
Йоли-пали.
Ізяльок. Recap, чого в нас було, я не знаю, можливо, якісь е, я кліпи все ж таки пороблю в якусь мікронарізку, не знаю, може прям якісь які... найкращі, найкращі моменти. Коротше, по-перше, ми знайшли селище. Дуже круте селище між двох гір. Одну ми назвали горою президентів, бо ми тут зробимо лиця президентів України, як на горі Рашмор. А ось тут в нас гора з крутим а, біомом. Ми почали перероблювати дома, Райтмен собі розширив тут хатину. Я перероблюю потрошку просто матеріали <laughs> і хочу якийсь білд деревину сюди, це одна з наших цілей на сьогодні. А, в нього тут навіть є свій данжон, з, де він закрив жителів. Далі, а тут у нас ми вже сходили в Незер, трішки чогось зробили. І ми взагалі робимо так, щоб нам було приємно знаходитися тут, тому ми дизайнимо одразу якісь штуки, навіть ось бачите ось цю штуку під ось цю штуку, яка була на цьому місці, така сама, а, да. А, робимо якісь доріжечки, да, прикольні, якісь е, е, городики такі чисто, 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 чи, чи, чисто кайфові, знаєте, е, доріжки, всілякі ембієнтні штуки, е, озерця, і ось оце все, щоб було, коротше, красиво, щоб було приємно знаходитися, і тому, якщо буде приємно знаходитися в світі, ми довше програємо і більше прикольних штук зробимо і прострімимо. Але окрім, окрім всього іншого, е, окрім всього, що ми зробили, я знайшов собі мис! Я граю без еф три, ну тобто вони в мене є, але я їх не дивлюся. Ось єдине, що мені заміняє еф три, це мапа, в якій є показник е, сторони світу, щоб ми могли орієнтуватися з пацанами. А пацани, пацани використовують, це я нікому не забороняю, це я просто сам вирішив. На цій мапі моя діра. Коротше, була одна шахта, яку я прям зробив прикольно, і в яку я хотів потім повертатися, спускатися. Я зробив там вхід і назвав її е, там, коротше, моя дірка, але я її не можу знайти, хоча я обходив. А це діра зовсім інша вже. А, тому одна з наших цілей це, це знайти оригінальну діру. А ще у мене є кінь Гоша. У мене є кінь Гоша, а, і він слідкує за стрімом, коли мене нема. Фух. Все? <laughs> Наче все сказав, да? Let's go. Власне, ціль на гору Рашон, напевно, не скоро ми ще будемо виконувати, тому що це треба буде в креативці робити. Така.
Ти просто не знаєш, що я хочу зробити.
А що ти хочеш зробити?
Побачиш.
Так, тут є... О, тут є вагонетка. Yeah, boy, let's go. Хто це дизайнив, блядь? Райтмен. А, о, ні, стоп, все нормально, нормально. Зря, зря биканув. Але мені треба не, не тут бути, а я, мабуть, підіймусь трішки. Ага, все супер. О, діамант. <laughs> Я чисто впав такий. О, чекай! Це Block of Raw Iron.
Ну це не міг хтось поставити сюди, це, типу, вони так спавняться? Це, мабуть, оця фігня там, де ти жила залізо. Ну, типу, да. Але як вона працює, чуваки? Типу, це треба туф копати оцей? О, ну да, воно якось розбрелося тут. По цьому. Ух, йо-моє. Ух, йо-моє. Ух, йо-моє, ніхуя. Ні, ну це прикольний формат, типу, копки. Просто що я хотів би, щоб краще була кірка. Коротше, у нас, е, да, чергова чилова туса, яка чилова, але зараз вона називається потужна.
Бо, бо бівер напотужнішав.
Да. Бо біверна потужніша, ми тепер перейменували її. А я підозрюю, сервачок закритий для рандомів, типу мене. Ну, ось я ж якраз розповідаю, що да, поки, поки для своїх, може через, типу, там, тиждень-два тижні, якщо ми не перестанемо грати, тоді можна буде цей. З літучу тусу ми гарно зробили, бо ми спробували, запустили, почали грати, зрозум... ну, типу, е- вийшло так, що тільки там півтори людини грало, і всі такі, ну, ладно. І забили, і я, типу, почав знімати контент, але не обіцяв, що, типу, цей контент, бу- контент буде. І не обіцяв, що буде проходка. Тому коли, ну, щоб не виявилося такого, що ми перестали грати, і все, типу, а люди заплатили. Ну, і от так воно і вийшло, що ми перестали грати, і я такий, ну і добре, що ми не анонсували. Те саме тут зробимо. Ми можемо зробити, це треба обговорити з чуваками ще, але мені здається, буде класним, типу, якщо розкривати е, сервак, то на моменті... Бівер, ти тут? Чуєш, ні?
Ага.
От, а, це коли ми, типу, закінчимо ось цією зоною е, стартовою, типу, і, ну, будемо шукати переїжджати.
Ага.
Ось на цьому етапі, я думаю, можна буде цей. Бо буде завершений якийсь райончик, ось ми ну, оцей чиловий етапчик пройшли, і вже все. І якщо піде оцей етап е, мегабейзів умовних там, то ось на цьому етапі можна запускати людей інших, які чиловенько.
Ага. Да.
О, ще райт, ну, якби скажу, це, щоб я не буду рішати соло, звісно. Ууу, оу, шит! Як тут багато. <laughs> Ладно.
У мене є велика, велика мета.
Яка ж це мета?
<laughs> Коли я зроблю, тобі точно сподобається.
Ех, ви, ребята.
Ех ви, хах ви.
<laughs> Я не засуджую.
Засуджую.
Я вважаю, що речі мають називатися своїми іменами.
А хохол взагалі-то це син сонця в перекладі. Да.
Добре, Ізя, після цих слів я тепер буду жидом тебе називати, окей? Рудий жид.
Ні, ти не жид, тобі не можна, розумієш? А я жида хохол, мені можна і жидами хохол називати.
<laughs>
<laughs> А тобі я це не так не, не працює, поняв?
А.
Ти ще довго там будеш? Просто щоб я розумів, чи ти довго не будеш на базі.
А, ну, ти ж хотів передатися до мене там. Чи ти хочеш доробити там?
Да, але я спочатку дороблю, а потім доєднаюсь.
Окей, окей.
Я впевнений, що вам сподобається.
А воно вписується хоча б трішки в цей...
Ні.
Ні?
Але воно вписується, ну. <laughs> Ви, ви побачите.
Ми ж хочемо...
Ну я догадуюся, що він робить.
Ти, бо я тобі написав в особисті.
Великий член.
Ти мені особисті не писав нічого.
А, ні, не, стоп, це хто?
<laughs>
А, стоп, почекай. Not funny. Ти ж не Юрчик.
Ні.
Ти на це Марцієнку написав чи що?
<laughs> Да.
Чисто що, ну чисто прикол, чисто що.
Цікава є реакція.
Ну, Юра, да, Юра такий чел. Він Юра ще читає завжди одразу.
І що він відповів?
Що він да?
А я спитав, що?
Ну.
Нормально. О, все, знайдено. Він запустився, він запустився, да. І хто там? Скелет їбані.
Тільки якщо будеш підходити до бази, то кажи, щоб я до тебе підійшов краще.
Fuck, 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 нет, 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 нет. Ні, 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 мені не можна, мені не можна, блядь, помирати. Так, я повернувся у йобки.
I am better 'cause I...
О, є.
I am placing rocks and shooting, playing
Є. Cause I'm in fucking Minecraft. I am placing blocks and shit.
placing rocks and shooting, playing
А я більше до, до версії, яку він співав. I am building rocks and shit. Хто, хто слухав новий альбом Planet
О, пластинка якась нова. О, і щит. О, щит мені, до речі, треба. Блядь, тут знов якась кімната. Так, Бівер, ти скоро там закінчиш свою фігню?
Ні, ні.
Закінчи скоріше свою фігню.
Я не можу.
Можеш, я в, я в тебе вірю.
Яка легендарна річ, яку я роблю?
Вона справді легендарна, Артем?
Так.
Та ні. Та ні.
Так?
Та яке та ні, ти що?
Він перебільшує, якщо чесно.
<laughs> Просто він так хайпує, бля, що. Наче це щось нереальне, блін.
Це щось нереальне, блін.
Окей, я можу викопуватися в цю сторону, щоб одразу зручніше було. Ану. Я бачу якусь білу фігню на моєму даху. Чи це не на моєму даху?
Ні, ти прийшов раніше, ніж треба.
Ну, що мені робити? Що мені з цей? Якщо ти мені принесеш сюди пічки мої е- звідти і відра лави, то тоді можна цей, я можу тут поробити штуки, поки ти будеш дороблювати.
Окей.
Бля, він робить е, lava chicken, Стів з lava chicken, да?
Ні, ти не вгадав.
Ну ми зробимо ще, просто я хочу зробити трошки цей. Chicken jockey.
Flint and Steel! The Nether.
От натурі у мене таке відчуття, ніби ми оцю еру, котра прямо зараз відбувається, будемо дуже-дуже за нею сумувати через років п'ять.
Угу.
Да, тільки не треба зараз про неї сумувати. Бо якщо так казати, то ми будемо зараз сумувати. Я так постфактум, у мене було таке вже колись.
Chicken Jockey?
Готуйся, там зайдемо, одразу буде fight.
Та я готова вже все, ну, типу.
Тут складніше, ніж то, що я файтив того разу.
Та легко вообще. Я ж вообще-то знаєш, скільки я граю в цю гру?
Я топчик, я прошка.
Ну.
Так, давайте тоді е, Райд буде випивати ту фігню і будемо по-серйозки починати.
Кібам.
Ніхуйгу!
У мене одне сердечко. Зілля регенерації. А, їх теж кидають, це ці хуй.
Йо-моє!
Fuck. Fuck. На! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А! Ну нахер я не хочу помирати. Я не знаю, як мені там вижить просто. А, fuck. А мені ще регенерація діяла чи ні, чат? Блять! Я зайшов одразу згорів. У мене не було навіть оцього, знаєш, секундочки оці.
На майбутнє Ізю не слухаємо. Моїм же мече. Та ну в баню просто. Все просрали.
Блять, так як нахуй? У мене купа, купа хп ще була. О, господи.
О, це мій мішочок був.
Efficiency два, чия, чиє кайло?
А, мої.
Моя може бути.
<laughs> Cactus flower, блядь, ну це, хто нахуй приніс сюди кактус, нахуя?
Тут на ефективність п'ять, я думаю, вона твоя. Моя. Я. Я.
Вот нахуя?
Це твоя. У тебе кайло на ефективність п'ять.
Yellow concrete, блядь, Бівер, ти нахуй на приколі, реально, ну от що за...
<laughs> Yellow concrete, блін.
Ну що за...
Твоя?
Я їбав тебе в сраку. Ну, блядь, а мейса так і не було?
У мене шолом просрався.
Так ключі ми ж наче не це не залутали.
Ні-ні-ні, мій mace.
Ні.
А, ні, не бачу.
Бля. А, якийсь лут нормальний випав чи ні?
А вообще щось випало?
Ключі. Ну, щось випало, десь картошку я підібрав, он, блін.
А давай зробимо так. Зараз підемо додому, віднесемо, що у нас є.
Угу.
Візьмемо, зробимо смолоскипи. А, типу, відновимо броню і все в такому плані, якщо там щось покоцалось. Прийдемо, тут все освітимо, приберемо ці всі дірки, щоб максимально був зручний fight з мобами. Вот. Щоб було зручно все все фармити.
Угу. Окей, тоді все ще не палимо те, що Бівер побудував, тому що в дощі не хочу.
Так що я це. Я заради цього зараз не йду спати.
А ми ще скіпнемо. Давайте зараз скіпнемо ніч, просто дощ працював і все.
О, зупинилося, да? Там, дара, там, дара, там, дара, там. Так, ну що? Ну що, ну що, ну що, ну що, ну що?
Давай, рассказывай, показывай. Ё-моё.
Chicken jockey!
Chicken jockey.
Ну, не, курка перспективная. Реально.
А з лицем цього треба ще попрацювати, звісно, буде, да.
Да.
Я не проти.
Перерабатывай быстро. Когда вернусь, чтоб все было нормально.
Потужно, да, потужно, потужно, згоден. Тому це потужна туса.
Сейчас я еду пописаю. И за пивом схожу.
Ну, можна було не, не так сексуально говорити.
І схожу за пивом.
Він ходить, сходить за пивом, чат. Він треба було блоки якісь з собою взяти, щоб потім. А, ну ладно, що взяв. Чекай, а де? Тільки не кажіть, що зламався. Шолом. Бля, на нього найкращий зачар був, сука, єдиний, який був. Мені нормально, я буду в железки. Все, пизду. Це буде проблемно, це пройде погано, але більшість це буде просто чисто фарм, я сподіваюся. Все.
Ні, ми ж там все нормально зробили, повинно бути перспективно.
Повинно бути норм, да. Згоден, згоден. Все, все буду зробити. Все, ти готовий? Я буду юзати бедомен, тому що якщо раптом щось е, страшне е, це і станеться, то я е, тотем буду юзати. Так, починаємо знизу. О, бля... Ну, не <laughs> І падає. Ага.
О, там, де зомбі-арена, давай, да?
Да. Да. Окей, let's go.
Ух ти ж, ю.
Нормально, все good, все good. У нас може бути, е, може падати якась фігня з гори, якщо що.
Опа!
Що, вибрався? Давай, ти малим, я.
Я маленький дебіл. Та йо-моє!
Все нормально. Я думаю, можна залетіти. Чи ні? Ні, он до, він до мене пішов. Все. Все? Все, є, окей, заходимо. Окей, два ключа. Ой, малий, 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 малий.
Ем, тут вообще незручно. Да, бачу.
На мені, і він жорстко їбашить. Давай, він за мною, ти, ти. Давай, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Та ти грьобане говно, іди сюди, все, убив. Ой-ой-ой.
Чешуйниці, блядь.
Да, обережно, вона якщо вкусить, то буде зараження ефект.
Nice, nice, nice.
Тут треба буде ж придумати якусь систему цю, е, два ключа.
О, все. Ні, не, не треба буде. <laughs> Ой, блядь, зараз на мені буде цей павутиння. Все, nice, nice, nice. Все, тепер йдемо в складну кімнату, яку, з якої ми помирали тільки що. Золота броня, блін. Є? Є. Ну, фігня тут. Оу, тут же ж мені ще не цей. Так, тихо, залишаємося в одному. Так, я беру зомбі. Ой-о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 й. Я за те, щоб вийти і патролити цю дирку таке. Блять, мене затикли навіть. На, вау! Мене затикли навіть син, нахуй! Відволікай, бляха. Так, я схопив шмотки. Це найголовніше. І тепер буду валить. Я валю, бо в мене стрілочка є, блядь. Фух, так. Ага, unbreaking. Так, я забрав бедомен, я забрав, я забрав не все.
Так, головне підібрати шмотки. Тут чотири спавнери чи два?
Ну тут там три, напевно, не?
Прикинь, мене після тотема вбили. Треба було їх в проході, коротше, тримати так. На кінці. Так, я знаю, що там є якась тема, що взагалі можна якось підглядати, наче. Чи не можна, чи це не си.
Open case.
Ладно, пофіг, на рандом. О!
О, о.
Wait, останнє це... Це блок заліза. Окей, я, я подумав вже, що, що, що це це.
Блок заліза. Ні, це одноразові, нам треба інші ж тепер шукати.
Ну те, що я mace в'їбав, це, конечно. Так, да, ось тут є. Ось тут є. Треба туди тільки ще залізти, а ну зараз я.
А де тут? А, на горі. <laughs> Я думав сказати, що я геній, а потім такий, ладно.
<laughs> Ну, let's go.
Супер.
Є, я повернув!
О!
Я повернув собі цю хуйню. <laughs> Слава тобі, господи, я зробив собі новий mace.
О!
Є, хорош! Хорош, хорош!
Ой, ще якась книжечка. Відкидання. Ну, коротше, да. Булава є.
Супер, отлично. <gasps> Ти нічого не бачу. Я просто спустився позаду. Додому тоді.
Коротше, з того, що треба буде...
Блять, пішли ви швидко.
М... Блін, я якраз пиво наливаю.
<laughs> А навіщо оцей smithing template?
Е, це орнамент на армор.
Ріхтман.
А?
Пане Ріхтман.
Та я внизу.
До речі, про меми. Треба подивитися, хто лайкнув мою сторіс. Окремо поважаю тих, хто лайкає мою сторіс.
Я ще не бачив. Я лайкаю тільки те, що смішно.
Тобі похуй, що я на коні заїхав в хату, да?
Да?
<laughs> Ну ладно.
Я навіть не звернув увагу ще, типу, тому. Хорош. Помри ще, давай.
Я не можу виїхати тепер.
<laughs> А все, це ловушка.
Бля. Та блять, як воно закривається одразу.
<laughs> Гоша хороший.
Гоша хуйовий. Як і в каноні. Можеш встати на ці? Та не сість, дай на нього. Натисни на кнопку.
Встань, відкрий двері, а я пройду, все. Open case! О, бедомен. О, алмазний блок. Опа, сюда. <laughs> Туруруруру. Опа, зачароване, зачароване золоте яблуко. Так, я тут зробив місце, а, цього, щоб можна було, короче, спавнер, да.
Фарму? Да, я теж.
О, трезубец, твою мать, что?
Прикольно.
Я ще не був готовий <laughs> до цього.
Ну, головне, що я двадцять чотири рівня нафармив.
А.
Я, може, ще разок схожу за тим.
За ким?
На той данж. Чи, скоріше за все, ні, краще зараз чимось іншим зайнятися. Наприклад, береза нарубати шістдесят чотири штуки.
Нашу?
Я ж хотів деревину собі. А шістдесят чотири це...
Деревину, що?
Я ж хотів білі дошки якісь в дім.
А.
Замість тих. А до Пейл Гардена я хрен зна коли доберусь ще. Тут по дорозі купу берез і кріперів. О!
А, до речі, цей слизоблоки ти переробив, витягнув?
А, да-да-да-да-да. Так, все, я додому. О, маленький підарасик. От так, сюди. Гори в лаві. Гоша? Ти поки не гори в лаві. Але ти близький до цього, якщо чесно. От так тебе буду звати. Ой. Ти тепер живеш з нами. У, у нас новий житель. Його участь не обговорюється, він, він живе з нами тепер. Коли ти приносиш додому мамі оце от. Я ніколи не приносив додому нічого, мені не дозволили.
М, кого ти зробиш з нього?
Ай, кого я зроблю з нього? В плані.
Ну. Яка професія?
Не знаю поки. Як це.
Ну, бібліотекар, типу.
Ні, ні, він читати не вміє.
Господи, Ізя, я тебе серйозно запитую, бо я, типу, щас роблю жителя теж, щоб я не зробив з нього цього.
Я тоже, я тоже серйозно, собака читати не вміє, блядь. О, ще один мудак. Jungle Pale. О!
Що?
Блядь, я перероблював весь цей, сука, дім в цю грюбану березу для того, щоб прийшов чувак і продавав мені, сука, росток того дерева, який мені, блядь, я хотів замість цієї берези. Ну ти мудак, блядь. Да, дякую. Дякую, братан. Pleasure having business with you. Походу не, походу не. Fuck, не.
Подожди, що ти хотів?
Ну мені, щоб розмножити таке де... Ой, блядь. Мені, щоб розмножити таке дерево, треба чотири саджанця, а з нього випало три.
Так а чого ти їх ножицями збирав?
Так воно ж так, що так. Фу, все, писати дневник і відпочивати. Так, день два. Сьогодні я стрімив вже дев'ять годин і втомився під кінець. Цей день запам'ятається тим, як я вперше легально здох в данжі. Але все ще граю без смертей, так. Ми багато лутали обидва данжі, розібралися з системою ключів, а Райт мене обманув тим, що, виявляється, він вже лутав данжі раніше.
В смислі, а ти думаєш, я тобі просто так розказував до цього про цю систему данжів, ти чо?
Я ображений і, і тепер ні, ніко, ніколи йому не довірюся.
Лол. Я ображений на тебе.
А Морква не вставив цей момент в чорновий монтаж, тому його ви не побачите, треба приходити на стріми. А Нептунов не заходив, а Бівер побудував Чікен Джокера. В данжах я встиг захопити і знову знайти молот, до данжа налутати діамантів, але наш зачарник на починку кудись зник за невідомими обставинами. Я розстроївся, але потім обрадувався, коли знайшов пса. Його звати Боб. Окрім цього, я замінив деревину в домі на березу і вже після цього зустрів жителя, який продавав ростки пейл дуба. З нього не випало достатньо ростків на наступне, тому я просто в'їбав двадцять емеральдів. Також я трішки змінив інтер'єр в домі. Цілі виконані, завтра імпровізуємо.
В смислі, я думав, ти інші цілі зробиш собі на завтра.
А, да поки я не знаю, що далі.
Нарешті можна зробити пастку для Ізілька, щоб коли він прийшов назад на сервер, то він взорвав свій дом.